Ну, такі матчі не можна програвати, тим більше з таким рахунком. Хочу вибачитись перед нашими вболівальниками, в першу чергу за цей рахунок. Будемо все робити для того, щоб виправляти ситуацію. Треба грати в футбол ще раз кажу, у всіх фазах гри, якісно, як не тільки в атаці, але й в обороні, в перехідних фазах. Треба грати дисципліновано. Багато над тим працюємо. Починаючи з зборів, зі зборів ми акцентували на тому увагу, що команда повинна бути організована, щоб досягати якогось результату і, і займати якесь місце в чемпіонаті високе. Будемо далі над тим працювати. Е, Можна знайти і багато позитивних моментів, але я при такому рахунку навіть би не хотів цього робити. Будемо рухатись далі, будемо виправляти ті помилки.
Дуже багато моментів у нашому виконанні, на відміну від команди суперника. На вашу думку, результат по грі?
Ну, якщо Олександрія перемогла сьогодні, значить по грі вони використали свої моменти, ми не використали. Е, В футболі важливий результат, в футболі моменти ніхто не рахує, за то очки не дають, очки дають за результат матчу, тому е, раз вони перемогли, вони заслужили.
Олександрія, як і Верес, забили швидкий перший гол і потім сіла і грала тільки другим номером. Важко вскривати такі автобуси.
Ми ж забили, ми ж забили гол, зрівняли рахунок і мали ще моменти. Їх потрібно реалізовувати. Ще раз кажу, якщо ми граємо першим номером, якщо ми хочемо грати першим номером, нам потрібно контролювати контратаки суперника. Ми не можемо допускати, щоб суперник проводив такі контратаки, з яких забивають м'ячі. Ми повинні досить якісно працювати в, в тій фазі, тому будемо над тим працювати. Щоб це робити якісно, це треба в першу чергу дисципліновано грати, тому будемо виправляти.